От валить свіжачок. Друзі, добрий день. Багато хто дзвонив мені за Volvo одинадцять тридцять. От я його знайшов. І в гарному дуже стані. Ну, тебе, що не послухай, то в тебе в гарному стані. Да, в мене все в гарному стані, то приїжджайте, купляйте і молотіть. Коротко, по комбайн. А чо коротко? Давайте все пройдемося детально. А, значить, Volvo одинадцять тридцять. Жатка, чистий захват два і сім, двигун чотирьохциліндровий Perkins чотири точка двісті тридцять шість. Трошки потужніший, та навіть не трошки, чим на вісімсот тридцятому. І від вісімсот тридцятого ще відрізняється тим, що компривід йому дуже класний, там не на шлії, а на клиновому ремені. Бо в вісімсот тридцятих Вольвиках воно трошки там напрягає, буває, коли велика маса, та шлія буксує. Це не у всіх комбайнах шлія таке, а на вісімсот тридцятих, на жаль, буває. М. Так, по жаточці. Жаточка вся в йому ніде не поварена, ціленька, стеблопідйомники, бачите, все є. Зверніть увагу, як витертий шнек, як там отой барабан витертий. Наклонна вся рівненька, ціленька, не злизана, все працює, ніяких посторонніх шумів в комбайні немає. Колеса всі по кругу в ідеалі, от дивіться. Не тріщинок взагалі нічого, не збоку, не, не на протектору. Бортові не гудуть, все працює без нарікань. Грохот йому не гнилий. Знизу, бачите, циліндрик не тече, там все чітко. Так, бичі покажу, що зможу долізти. Ось. Зацініть, які тут бичі. Надіюся, хоч якось його видно. Не можу добратися камери, мішає. Коротше, бичі дуже добрі, і там під барабання незручно мені долізти, показати, але воно там все рівненьке, нічого не повиривано. Так. Елеватори у нас тут. Акумулятор добрий. Тут все, як бачите, ціленьке. Навіть оця херня, що в їх буває болячка, тут нічого ніколи не робилося і все ціленьке. Нічого не розвалене. Ремні всі, бачите, ще, скоріше всього, оригінальні. Старенькі всі, але ніде не тріщин, не ниток з їх нічого не торчить. Так, комбайн не гнилий. Ніде це ще привідкрию. Тут дивіться. Є акуратна латочка колись була, але бачите, отак воно тут зроблено все, зірочки. Е, дивився зірочки і е, цей цеп колосовий. На ньому власник вже міняв, видно, десь недавно. Можливо, то сезон тому. Дивлюсь, він геть як, як новенький. Той цеп. Дивіться, оце на зерновому, ну він менше зношується. Тут ще все в оригіналі.
А, що лопатки, що це, це все не, не розтягнете. А на колосовому, от ми бачимо вже великий плюс, що вже поставилось новеньке тут, новенький цеп, новенька зірочка і нові лопатки на ньому. Тому, тому отак. Тут все теж ціленьке в нас. Підкрашений бак був. Ну, скоріше всього, десь краска трошки облупилась. Так, бачите, в загальному не, не гнилий, ще би його полірнути, і ще була би красота. І розпилитель підкрашений. Ну це все, капець, біда. Підкрашений розпилитель. Як можна купити такий комбайн? А, це шутка для геть особо тупих. Поясню. Так. Поворотнички це все є, задні колеса теж добрі, балочка ціленька. Тут теж по соломотрясах обслужене, дивлюся, ці текстолітові підшипники, вони вже замінені. Бачу, що ззаду, що спереду новенькі. Теж великий плюс. І це не признак великого напрацювання, хто там буде писати херню, типа, це в комбайнах за роки міняється по багато разів. Просто що от вам вже це все нічого не прийдеться робити, вже можеш спокійно собі сідати і молотити. Решета. Люфту нічого нема, навіть на удлінителю все тісненько, ніколи нічого не ремонтувалось. Зараз ще доберемось туди до грохота, там вам покажу, що той цеп теж там все ляля, нічого повареного немає. Так, відкриваємо цю дверку. Це сюди підкачаємо. Так, так і так. Дивіться. Бачите, яка зірочка? Без вироботки. І цеп той теж суперовий там. І з тої сторони, якщо глянуть, все дуже добре. Ось цей ремінь, про який я казав, клиновий. Тут все, коротше, теж чітко в ньому. Бачите, бункер не гнилий. Все цілесеньке. Зразу візьму цю штуку. Заїдемо вперед. Чи так, так, коротше. Заїхали. От, тут ремні теж всі в оригіналі. Це колесо, як бачите, теж без тріщин, добре. Торбинка ціла не погнута. Косогончик у нас все в оригіналі. Тут все зірочки, ніяких питань до них нема. Тут теж. Там теж все ціленьке, жатка не гнила ніде. Все дуже добре. І от така кабінка в ньому оригінальна. Вся, дивіться, яка сідушечка. Ніхто її не пропердів тут. Ціла, ще, ще, коротше, ви можете її сам пропердіти лічно. Так, за-, запустимо його.
З повтичка. Е, що? Що, що, що? Включимо машину. Бачите, гідравліка все працює, без нарікань. Дуже швидко, до речі, цей комбайн їде. Я дуже здивований, що він так валить швидко. Е, і що? І включимо жатку. Так. Включив. І газу. Ух-ух-ух. Отак. Все, друзі, телефонуйте. Комбайн реально класний. От доперся я до двигуна. Значить, дивіться, топлівна ніде з цих газульок ніякі сальнички не пускають, вся сухенька, ніде нічого не тече з неї. Помпа не люфтить, стартер працює без нарікань. Ну, самі чули, як запускає все. Мотор, якщо тако відкриємо, подивіться, там все чистюсіньке, геть, ну чисте-чисте. І зараз ще покажу вам, яке в йому масло, щоб у вас вже точно ніяких сумнівів цей комбайн не визивав. Дивимося, достаю щупа. Дивіться, яке маселко. Зараз фокусується. Ось, дивіться. Бачите, воно просто чистюсіньке. Його теж власник поміняв. Це не я міняв. Власник все поміняв на зиму на новеньке. Обслужив, видно, що на зиму зробив собі. Поставив нові зірочки, нові масла. Це все просто бери комбайном і молоти. Так що дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть. Будете задоволені. Приїжджайте, дивіться, провіряйте все. Не думаю, що ви щось йому знайдете тут несправне в цьому комбайну, бо все працює. Не димку нічого нема.
А ви тут сцеплення то треба нажати.
Ну. Батько не знає, як заводить, тут треба нажати сцеплення, тоді тільки можеш завести.
Показуй, які, о, розкажи людям, які радіус поворота.
А. Бачите, як він на місці розвертається, цей комбайник. Колеса викручуються, як не знаю що. Оце Вольво і Сампо, вони нереально маневрені комбайни. Ніякий клас Мойсей Джон Дір так не розвертається, як Вольвики. Просто на місці. Проїдьтесь прямо. Не коробка, не бортові, не гудуть, не хрокають, все, типу, дуже справне. Комбайн дуже класний. Справді, да, є там маленькі оці підмальовки, я показував, типу, бак покрашений, там розпилитель. Це взагалі нічого, типу, нічого там страшного не було. Тобто, чисто якась косметика, типу, щоб комбайн збережено виглядав. Гідравліка, все працює без проблем. Тоже не насос, нічого не пишіть, двигун сухенький. Тому телефонуйте.